У найбільшому торговому центрі Івано-Франківська відбувся цікавий захід для дітей, організований рятувальниками. Подія поєднала розваги, пізнавальні моменти та командний дух. Основною метою заходу було донести до дітей важливість дотримання правил безпеки під час зимових канікул, а також познайомити їх з героїчною професією рятувальника.
Запрошуємо діток, які хочуть бути рятувальниками, відчути себе рятувальником, одягнути форму рятувальника, взяти участь у конкурсах і весело, а головне корисно провести час.
Дітей чекала насичена програма з конкурсами, естафетами, інтерактивними завданнями та корисними порадами. Спочатку рятувальники розповіли про свою професію, важливість дотримання правил безпеки та алгоритм дій у разі пожежі чи інших надзвичайних ситуацій. Також діти відповідали на запитання про пожежну безпеку, вчилися правильно викликати екстрені служби та дізнавалися, як уникнути небезпеки вдома чи на вулиці.
Для того, щоб стати справжніми рятувальниками, потрібно знати правила безпеки. Зараз ми з вами перевіримо, наскільки ви їх знаєте. І так, якщо сталася пожежа, який номер телефону потрібно набирати? сто один.
Також учасників заходу чекало багато конкурсів. Зокрема, діти мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками, одягаючи пожежну форму на швидкість і виконуючи завдання. А конкурс перетягування канату перевірив командний дух та згуртованість учасників. Підлітки з захопленням відгадували загадки на тему мінної безпеки, а також цікавилися, як стати справжнім рятувальником. Діти отримали не лише корисні знання, а й пам'ятні подарунки, наклейки, значки, а також цікаву та корисну продукцію ЮНІСЕФ.